До того ми шукали друзів, а тепер ми шукаємо ізумруд, типа, просто заряджаємо все на світі і ізумруд. О, а це хто?
Е...
Хто це?
Це ця. Блін, я. По-моєму, Блейз. Блейз. От. Ти, можливо, її не знаєш, але це все із-за того, що вона залишилася в історії Соніка нуль шість. <laughs>
Ясно.
Да. Це, я тобі скажу, дуже бісящий рівень, даже
Оцей рівень? А звідки він?
Sonic нуль шість.
А, а, то есть е, воно, в принципі, бере ті рівні, з яких е, ці персонажі?
По суті, да. Типа Руж і Shadow, вони же ж появилися в, в цьому, в, під час ери Sonic Adventure.
Угу.
Того нам показали Sonic Adventure. А, Крім теж в ті часи її почали як відсилку вставляти.
Да, а, а за Крім ми проходили City Escape, да?
Так?
За Крім ми City Escape проходили?
А, по-моєму, да.
Ну, вона там як отсылка. А, ні.
Да, да, да.
Вона там як отсылка була тільки, по-моєму.
І Біг теж.
Угу.
Але Біга ми ще не бачили. Чи ми його рятували вже?
Ні, не було ще.
А що так зробили?
Хз. Але якщо будемо рятувати, то він точно буде з Фрогі. А! Ти сохранився?
Да, <laughs> я хотів до сохранялки тупо.
<laughs>
А, ну я тобі от що скажу. Я даже. Я цей level довго мутузив даже в Generations.
М.
Він реально отакий, да.
Тяжкий. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. А, куди ти? Алло, це куди?
Я нічого не зробив.
Що за фігня?
<laughs> Я не знаю.
Це вже якісь, я не знаю, що.
Це називається, що.
О!
А, я, по-моєму, коли перший раз його проходив, а, я ще угорав, що цей е, рівень настільки же баганий, як Sonic нуль шість.
<laughs> О, чао. Чао-чао.
Да, він, типу, вчить, що треба розтаптувати. Ай.
Ні! Лава!
Так, трохи кілець. Топтати! Топтати!
А, тут оце треба топтати.
Да.
О-о, зібрали.
Ну що ж. Я так понимаю, якщо ми до ери Соніка нуль шість дійшли, а, у нас буде, я не помню точно, чи був, а, босс-файт з Сільвером.
Ой, профукав. Сільвером? У-у-у.
О, вот Сільвера ти знаєш.
Так а що ж? Це ж тройка балбесів, ти що? <laughs>
Ну, якщо що, Блейз це sidekick Сільвера. По суті.
А. Ну, Блейза я не знаю, бо я до Сільвера ще не доходила в іграх взагалі. Ну, з тобою.
Це діваха. І, по-моєму, Sonic нуль шість це єдина гра, в якій вона була.
Хм. Це та, яка на цю похожа. Ем... Типа на якусь білку чи щось таке.
На яку ж білку? Ні.
Ні, не то?
А, і в спину ж пригріло.
<laughs> А, а!
А, занадто гаряче.
Лови кільця. Лови кільця!
А, це...
Я испугалася.
Та я теж щось не поняв. Так. Оп. Я вже туди не дойду.
А.
Е, топтати, топтати, хочу топтати.
<laughs>
<laughs> Мене, мене розтоптали.
Мене розтоптали, скажи, да? Ось отут топти. Топти! Ні! Ні!
Чуть мене не розтоптали. І так, продовжуємо. У нас були технічні непорозуміння, негаразди.
Не гаразд.
Спочатку з машинкою, потім з записю якогось беня.
Машинка піднасрала, я вам так. Це все вона.
Ні, якби не машинка, ми би не узнали, що є халепа з записю.
Ну да, в принципі.
По суті.
Да. Тоді, тоді все хорошо.
Да.
Нет, шукай Сільвера.
Так. Каю. А де ж його тільки знайти?
Не знаю.
Хм.
Бо я не знаю, де Сільвер, чесно кажучи.
І чи він, да? Чи він там?
Та має бути він.
О!
Вот і Сільвер.
Капець.
Ти точно Сонік? Чи самозванець, видаючий себе за Соніка, щоб заполучити ізумруд? Так, запись, все нормально. Все, погнали.
Тоже вже.
It's no use!
Думаєш, так іде?
Ні.
А, знов гонка буде.
Ну, не зовсім. Тут ми з ним іменно пиздимося. Сільвер the Hedgehog.
А це не буде такий самий бой, як з Metal Sonic? Почти.
Stay calm and watch Silver's move. When you see an opening, unleash your attack.
Ні, не такий. Трохи другий.
When Silver picks up a car, it's time to make your move. Use homing attacks to close in on it.
Б.
У! Нічого собі, дядько. У!
Cars move just a little bit before they fall. Keep an eye on them and get out of the way.
Не. Не попадеш.
Угу.
Run across the cars to get to Silver as fast as you can.
Ай! <laughs> Take this!
<laughs> How's this?
Take this! Який ще how's this?
А друге він так сказав.
Він сказав те, що я тобі сказав.
Він сказав take this, а потім how's this?
Ні.
Не знаю, я так почула. <laughs>
Бем!
У.
Дзим!
Нічого собі.
Да. Ай.
У, а в нього такий цікавий голос, я не знаю.
Є таке.
Я навіть не знаю, як його описати. Таке впечатлення, що це трошки грубіший і серйозніший Тейлз.
Ну, можна і так сказати. Бем!
Ху-ху-ху.
Перемога.
Нормас.
Так, нічого не перебилося? Ні. Все супер.
Будеш перевіряти тепер, да?
Да, буду тепер постійно перевіряти. Так, ми забрали цей ізумруд.
Ага.
І у нас залишається ще один.
Один. М. О, давай за цю. Як її звати?
Воно мені не дає залізти.
<laughs>
А с...
Crazy City.
вогонь.
Хо-хо.
I'll put out that wall of fire. Call me by pressing the button.
Якщо огонь, короче, ти її визиваєш.
Да, і вона його тушить.
А вона пірокінетик чи що?
Типа того.
Here goes.
Алло, там не було такого прям.
Це ти так думаєш.
Клас.
Ау.
Leave it to me.
Не спіши. Хай розчистить спочатку.
А може ця срака побистріше працювати?
Не. Так не работає.
Sonic. I've got this.
Ну ладно.
А ця трошки похожа на Руж голосом.
Вау!
Але Руж більш така, знаєш. Не знаю, як це описати.
Серцеїдка.
Да, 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 типу більш така. А ця трошки.
Охламутить не тільки ваші серця, а й серця роботів.
<laughs> Охламутить.
I've got this. Here goes.
Куда воно мене вивело?
I don't know.
Гамно із жопи.
Leave it to me.
Достали мене ці приколи вже.
<laughs>
От, знаєш, я не розумію, до чого тут ремастер?
Якщо баги остались, да?
Якщо... Да.
<laughs>
Я насквозь вогонь пройшов цього разу. Ти можеш не...
Вона там зробила, нащо нам там?
Я чуть не вилетів опять. Я цього разу вирішив нічого не робити, щоб не вилетіти.
Так і надо. <laughs> А. <laughs> Яке смішне.
Забираю. Вот кого ти б'єш, Блейз? Хорошо, що хоча б сохранялка була, потому що я дуже злий на Блейз.
Ага.
Leave it to me.
Вот куди вона лізе? Що вона робить?
Вона нікуди не лізе, вона просто пропадає.
Вона має бити вогняних теж.
Вона тупо вогонь тобі прицигокує.
Вона вогонь тільки що не прицигойкала.
<laughs>
І сенс від неї.
Не знаю, що тобі сказати.
Безполезно. Три рази треба нажати, щоб вона щось зробила. А, а,
Так. Що б ти думав, вона тобі там помогла.
так. Не, не, зажувала в дорозі.
Ага. На лаву не йде, не надо, на лаву, пожалуйста.
Ой.
Не, не!
А,
Хорошо, хотя бы тут.
ага.
На птицу сразу фигач. Та не поможе вона тобі проти цих птиць і всяких штук.
Не поможе?
Не. Обично не помагає.
О, яка ж морока з цим псевдоетажом.
Капець. Це має бути за цією.
Псевдорівнем.
Як її звати? Цією бджол- бджолою.
Та пригай ти! Хм.
Так. А, rooftop ми пройшли?
Ну да.
Да.
Що, не бачиш, все відкрите. За бджолю нам надо.
Планета Віспа. А що у нас за віспів?
Бджола. Нам надо. Я не знаю.
Я тобі зараз, знаєш, куди засуну бджолу.
Що, не туди. <laughs> Закидуй ось сюди. Тепер туди. Не знаю.
Єдиний підйом.
Ну, по суті, да. О. Як ми тут оказалися?
Ну, це от є. А верх тоді як?
Нам треба бджола.
Вийди з хати.
<laughs> Що бджолу?
Ти хочеш вийти з хати.
Ні.
Розбійниць.
<laughs>
Отвічаю, ти все, що хочеш, це вийти з хати зараз.
Ні. Ні.
Да.
Бджола. Ну туди, ну туди якось треба зайти. Чекай, чи як він проходить ось стіну?
Воно тільки сюди проходить. А-а-а. Я в цілому ніяк не можу ключа цього сраного знайти.
М.
Я не знаю, де він.
Ну, тут більш нема ніде проходу. А що це? А може тут?
Я сам не знаю. Хорошо. Оранжева ракета. Я дуже радий за тебе.
Може ще, ще десь?
Ну тут ми забирали.
От туди якось зайти. Може ще раніше є якийсь заход? Тут от. Тільки тут прийти. О. А тільки сюди?
Во.
О, вот, бджола! Привет. <laughs>
Якщо мене розчарується бджола, ти получиш. Поняла?
Ні.
I'll stir up whirlwinds to help you, Sonic.
Будеш літати.
Press the button to call me.
Бджола.
Call on Charmy to make a to me platform here.
У-у-у. While jumping.
Leave it to me! Here goes. Here goes. Here goes.
Так. Срані лазери.
М.
Чи це не лазери? Ні, це лазери.
Лазери.
Here goes.
М.
Так, є.
Here goes. Here goes.
А, я поняв, я і стояти на них можу.
Ну да.
Leave it to me! Sonic! Here goes. Leave it to me!
Клас.
М. А, ну почти лізеш.
Клас.
Пригай, пригай на цю штуку.
Here goes. Sonic!
А як тута?
Here goes.
У мене кілець нема, вообще-то.
Leave it to me! Sonic!
Опа.
Leave it to me!
Ух.
Є.
Sonic! Here goes.
І як тут?
Туда вниз, походу.
Ну і срака.
Це капець. Ва.
Я встиг.
Повезло.
Here goes.
У.
Так.
Капець.
Сохранялка.
Це саме важне.
Да. Не то слово.
Here goes.
Там кнопочка.
Ай! Прямо в затилок.
Leave it to me! Here goes.
Кнопочка ще.
О, почти встиг.
Leave it to me!
Фух.
Here goes. Leave it to me! Here goes.
О, вони ще й ці ракети об неї вдаряються і, типа, детонірують.
Да. Типа того.
Leave it to me!
Ні!
Here goes.
Клас! О, хоча б тут.
Да.
To me!
Та йокали мене з цими шипами наверху.
Here goes. Leave it to me!
Ну я не понимаю. Я даже... м- Говно.
Leave this to me!
О! Вбок, вбок.
Leave it to me! Here goes! Sonic! Leave it to me!
У!
Here goes! Leave it to me! Here goes!
Так.
Leave it to me! Sonic! Here goes!
Є. Клас.
Sonic! Here goes! Leave it to me!
М.
Here goes! Sonic!
У, почти, почти.
Leave it to me!
У.
Here goes! Leave it to me! Here goes! Sonic! Here goes!
Та, та, там же ж почекати треба було трошки.
Leave this to me!
Ти хотіла пчелу?
Ні, ні. Я мовчу. <laughs>
Отож.
Leave it to me! Here goes! Sonic! Here goes! Leave it to me!
Так.
Here goes! Sonic! Leave it to me! Sonic! Here goes!
Кнопця.
Sonic! Leave it to me!
Так.
Sonic! Here goes!
А, супер, у мене ще й время закінчилось.
В смысле?
Прямому.
А що, нельзя ніяк його нацейкати? Бля.
Call on Charmy to make a vortex platform here. Press the button while jumping.
Ще щось слово скажеш за пчелу,
Leave it to me! Sonic! Leave it to me! Here goes! Sonic!
то я не знаю, що буду робити з тобою.
Sonic! Here goes! Leave it to me! Here goes! Leave it to me! Sonic! Leave it to me! Here goes! Leave it to me! Sonic!
Клас. Супер.
Leave it to me! Sonic! Leave it to me! Sonic!
А, хочу пчелу.
Here goes!
<laughs>
Пчелу. Бджолу, бо бджоли не гудять.
Вниз, вниз.
Here goes. Leave it to me! Sonic! Here goes. Leave it to me!
Клас.
Sonic! Leave it to me! Here goes.
І вони ще й міняються місцями, виходить.
Ну да.
Leave it to me! Here goes. Sonic! Leave it to me! Sonic! Leave it to me! Sonic!
Так.
Leave it to me! Sonic! Leave it to me! Here goes. Leave it to me! Sonic! Here goes. Sonic!
Є.
Here goes. Leave it to me! Here goes.
Є.
Leave it to me! Sonic!
Як мене це достало вже? Сраний чармі, сраний рівень.
Leave it to me! Here
Кому в голову вообще прийшло додати оці от срані левели?
Sonic!
Якому неадеквату?
Leave it to me! Sonic! Here goes. Sonic! Leave it to me! Here goes. Leave it to me! Here goes. Leave it to me! Sonic! Leave it to me!
Ух!
Ні, ну це, конечно.
Ненавиджу.
Мені?
Всіх в округу зараз.
В смысле?
А чо? Я щось вообще не догнав.